До Рівного завітав військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Він презентував містянам свої книги та розповів про власний професійний досвід журналіста. Що нині відбувається у політичному житті країни, яким є сприйняття українців в Європі та про ситуацію на лінії фронту, про це все далі розповість Павло Невесенко.
Будемо говорити про все, що навколо цього роману, і про ситуацію на фронті, і про ситуацію взагалі з Росією, і що чекає на нас, і що чекає на Росію. Спробуємо про це поговорити, оскільки ми, оскільки про це написано в романі.
Такими були перші слова Андрія Цаплієнка перед зустріччю у Рівному. Тут він презентує свій роман «Стіна», який написав п'ять років тому. Він про початок реальних подій, що відбувались на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. В бібліотеці розповідають, давно хотіли запросити Андрія Цаплієнка до Рівного. Втім, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
У нас є книги його, книга змін і є стіна. Ну, люди читають.
Життя воєнного кореспондента кардинально змінилося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він був у найгарячіших ділянках фронту, де показував реальний стан справ, потрапляв під обстріли, отримував поранення. Найбільш символічною вважає свою робочу поїздку на острів Зміїний.
Головне, що ми побачили відвойований в росіян острів, побачили, наскільки ми там закріпилися, і це просто от перебування там, коли ти заїжджаєш на цей острів, встановлюєш український прапор, встановлюєш прикордонний е, стовпчик, прикордонники називають його прикордонний знак, жовто-блакитний, і відчуття таке, що дійсно ти повертаєш своє або береш участь в поверненні свого, і це дає такий оптимізм.
Журналіст переконаний, зараз ми маємо найбільшу континентальну війну, на якій використовується усе, окрім ядерної зброї. Безпечного місця нині немає в Україні, навіть у тилових містах, додає Андрій Цаплієнко.
Зараз в повітрі е, літає е, Міг тридцять перший з ракетою Х сорок сім «Кінжал», і він може запустити її в будь-яку точку України, навіть сюди. Тобто немає такого безпечного місця.
Окрім висвітлення подій на телеканалах, Андрій Цаплієнко веде свій телеграм-канал, де розповідає про ситуацію на фронті та політичному житті не лише України, а й світу. Андрій Цаплієнко переконаний, зараз в Україні усі журналісти свого роду військові кореспонденти. Павло Невесенко, новини Рівного.